Він, оказується, е, державний нотаріус. Ну, частний, я ще розумію. Ну, коли державний, коли держава тобі доручила таку справу, як так можна?
Куди ви тікаєте?
Ну, як це так? Ну, це ж взагалі, як так можна?
Отойдите от меня, пожалуйста.
Ну, є дані експертизи.
Да я говорю, отойдите от меня, ты что, смешно или что?
Цей випуск ми знімали майже рік. Тепер, коли пазл склався, покажемо усе як є. Мова піде про фальшування документів, через яке люди втрачають своє майно. Уявіть, що одного разу ви приходите додому, намагаєтеся відкрити двері, а замок вже зовсім інший. Ваша квартира продана. Уявили? А ми про це розкажемо. Кілька років тому Валентина Пипка разом з чоловіком придбала для сина квартиру в будинку на бульварі Шевченка сто п'ятдесят. В ній ніхто не жив, бо грошей на ремонт не вистачало. Оплачували лише комунальні рахунки, аж раптом виявили, що не можуть до неї потрапити.
Замок змінений і квартира моя продана. Як продана? Е, да, е, квартира продана, м, паспорт, все в мене, документи, я ніде нічого, ні паспорта не губила, ніде нічого, оказується, все є. От, ну, ви ось дали доручення, е, що, що я дала доручення е, Суденкові, що я його взагалі такої фамілії не чула, я не знаю, хто це такий. От, дала йому доручення, щоб він продав мою квартиру.
Пан Суденко – це шахрай, який нині перебуває в розшуку. Валентина Пипка зробила експертизу, згідно з якою державний нотаріус видав доручення на продаж квартири. Увага! За підробленими підписами.
Ні мій батько, ні моя мати не приїжджали, не давали ніякої довіреності, і тим більше мій батько є інвалідом, і він не ходить ногами, тому він аж ніяк не міг приїхати і дати якийсь документ, підписати тому інше.
Тож зараз ми йдемо до державного нотаріуса, який своєю печаткою узаконив продаж майна шахраю. Добрий день. А скажіть, а немає Дмитренка? Дмитра?
Дмитренка ще немає. Ми пізніше на обід пішли. А що ви хотіли? У вас питання до нього особисто?
Та до нього так хотіли звернути. Угу.
Ну, чекайте або перезвоніть.
Дивіться, до нас звернулася Пипка Валентина.
Ага.
От, стосовно довіреності на Суденка.
Угу.
Стосовно розпоряджання майном її. От. Ви завірили нотаріально. От. Але в той же час нам дали дані експертизи, Яка доводить, що це підробні підписи, що це не вони були тут. Як так могло писати?
Уберите, пожалуйста, камеру.
Ви можете сказати?
Че? Я не могу понять. Я как-то неправильно же разговариваю или что? Вы, выйдите из кабинета. Выйдите из кабинета, пожалуйста.
Ну, можете пояснити чи ні?
Выйдите, пожалуйста, из кабинета.
Ну скажіть, будь ласка, як так сталося? Ну зупиніться, будь ласка. Ну скажіть, як так сталося, що люди. Куди ви тікаєте? Можете розказати, як так...
Смешные вдвоем или что? Я говорю, выключи микрофон.
В чому смішно? А чому ви тікаєте?
Убери микрофон, пожалуйста, не надо, не надо мне вот эти это.
Ну, не чіпайте мікрофон.
Отойди, пожалуйста, от меня. Что ты от меня хочешь?
Ви можете пояснити, як, як ви могли завірити?
Отойди от меня, пожалуйста. Отойди от меня, пожалуйста.
Це ж квартира дорога.
Какая, какая квартира? Что ты мне рассказываешь? Я квартиру не заверял. Что ты от меня хочешь?
Ось є ваш підпис.
Я ничего не знаю вообще.
Ваш підпис є.
Говорю, отойди от меня вообще.
Дайте коментар, будь ласка.
Мне не о чем с вами разговаривать.
Ну як це немає про що?
Я говорю, мне с вами не о чем разговаривать.
Є ваш підпис, є ваша печатка. Ви надали довіреність людині, яка не купувала квартиру. Липова довіреність, розумієте? Як це могло так статись?
Это вы так решили. Отойдите от меня, пожалуйста.
Ну є дані експертизи.
Да я говорю, отойдите от меня. Ты что, смешно или что?
Ну ви на роботі зараз чи як?
Нет.
Ну робочий час зараз, пів третього.
Я... Отойдите, пожалуйста, от меня.
Дайте коментар, відійду. Ви ж державний нотаріус, так? Держава вам делегувала якісь права, обов'язки. Чому ви тікаєте? Так ми ганялись за нотаріусом кілька кварталів. Згодом він таки повернувся на роботу, але зачинився в одному з кабінетів. Почекаємо біля кабінету. Дмитренко сюди зайшов до секретаря. Двері зачинені. А скажіть, у вас немає ключа від того кабінету? Нам би попасти.
А он плохо открывается. Вы по- пожмите так. Не, сейчас я подождите.
А, дякую. Ну, допоможіть, бо щось ну просто ніяк. Ні?
А нет, закрыто. Сейчас она придет.
Та там є.
Кто? Откуда вы знаете?
Я бачив, я заходив.
Ну, значит, они закрылись на минутку. Вот не присаживайтесь одну минутку и все.
Та ні через хвилинку, ні через годинку коментар не отримали. Згодом до нас звернулась Наталія Янкова. Дівчина стверджує, що також стала жертвою маніпуляцій із підробленими підписами. Тепер не може отримати спадок від бабусі. Заповіт фальшивий, впевнена Наталія. Майно дивним чином перейшло іншій людині. І знову нібито причетний нотаріус Дмитро Дмитренко.
Тут явно в заповітах видно, що це зроблено зовсім не бабусиною рукою. І до того ж, коли ми бачили оригінали, оригінали Дмитренко приносив в суд, то там було явно видно, що це зроблено молодою жіночою рукою.
Угу. Угу. А треба, щоб е, власна бабуся це підписувала, все вписала, так?
Звичайно, Міністерство юстиції нам дало відповідь, що всі Написи може робити на заповіті тільки заповідач.
Угу. Так, ну якщо були оригінали, так, які надав Дмитренко, то в чому тоді е, проблема? Чому ви не можете заповіт якось?
Тому що одразу після судового засідання, коли Дмитренко пред'явив їх в суд, вони чудовим чином зникли. Було сфальсифіковано викрадення через, буквально через три дні після того, як суд подав вимогу їх предоставити для експертизи.
Наталія звернулася в усі можливі інстанції, аби винних у підробці документів покарали. Нині триває бюрократична тяганина. Жінка впевнена, що її справу навмисно намагаються закинути у довгий ящик. Адвокат Наталії каже, що за її практику це вже не перший випадок із фальшуванням документів у державного нотаріуса Дмитренка.
Люди зверталися, повідомляючи про те, що сумніваються, що дійсний підпис заповідача в посвідченому даним нотаріусом заповіті. Мало місце з моєї практики посвідчення довіреності на відчуження транспортного засобу від імені особи, яка в той час фізично не могла перебувати в кабінеті нотаріуса.
Ми знову навідалися до пана Дмитренка, але той пішов у відпустку. Зв'язатись із ним по телефону також не вдалося. Обожнюю молоді. Висновок сім'ї Валентини Пипки: кілька місяців тому суд таки повернув квартиру. Наталія продовжує свою боротьбу за справедливість. Один шахрай в розшуку, нотаріус у відпустці. Скільки всього людей постраждало від подібних маніпуляцій, невідомо. Ось так і живемо.